Щорічну відпустку на прохання працівника може бути поділено на частини будь-якої тривалості за умови, що основна безперервна її частина становитиме не менше чотирнадцяти календарних днів. Ця норма, яка нам дає підказку, як же нам ділити відпустку, як можна ділити відпустку, які умови є обов'язкові. От звідси ця чотирнадцятиденна неділима частина в нас береться. Ну і я пропоную ось цю невеличку норму розібрати на молекули, на правила визначення неділимої частини. От все, що виходить з цієї норми, ми зараз з вами розберемо. Ну, перше, на що хочу звернути вашу увагу, законодавство передбачає можливість поділу, а не обов'язок роботодавця поділити відпустку. За замовчуванням в графіках відпусток ми з вами маємо, в принципі, закласти відпустку повної тривалості. Але і на етапі складання графіку, і потім є можливість поділити відпустку на частини. Навіть якщо ми от при формуванні графіка проводимо анкетування, опитування працівників, і вже на цьому етапі працівник виявляє бажання поділити відпустку на частини, ми можемо це зробити, можемо закласти до графіка відпусток відпустку поділену на частини. Але за замовчуванням ми закладаємо відпустку повної тривалості. Ділити дозволено тільки ті відпустки, які віднесені до щорічних. Зверніть, будь ласка, увагу, в нас в нормі чітко зазначено, що щорічну відпустку може бути поділено на частини. До неділимої частини входять дні щорічної основної та щорічної додаткової відпустки за наявності. Зверніть увагу, в нас чітко зазначено, щорічну відпустку на прохання працівника можна бути поділено на частини за умови, що основна безперервна її частина становитиме не менше чотирнадцяти календарних днів. Отже, до щорічної відпустки можуть включатися і щорічна основна, і щорічна додаткова, зокрема за роботу на комп'ютері. І в даному випадку чотирнадцять днів можуть складатися з основної та додаткової відпустки. Основна безперервна частина має складати не менше чотирнадцяти календарних днів. Колеги, не обов'язково чотирнадцять, можна і більше, але менше не можна. От тринадцять-дванадцять днів вже не можна надати, буде порушення. п'ятнадцять-шістнадцять, будь ласка, бо е, періодично виникає таке запитання, чи обов'язково надавати тільки чотирнадцять неділимих днів. Ні, не обов'язково, це може бути і інша будь-яка більша тривалість, але чотирнадцять – це мінімум. Неділима частина має бути надана днями відпочинку за кожен робочий рік. Отут увага, тут дійсно маємо контролювати чотирнадцять днів за кожен робочий рік працівника. Не обов'язково, щоб основна безперервна частина була надана першою. Ми спочатку можемо надати будь-які інші там тривалості, про які маленькі тривалості частинки, про які нас просить працівник, п'ять днів, три дні, один день. А далі вже маємо розуміти, що десь колись буде використана ще ось ця неділима чотирнадцятиденна частина, ну мінімум чотирнадцять неділимих днів. Невикористана частина щорічної відпустки може бути надана з будь-якого дня тижня, незалежно від того, в якому з днів тижня закінчилася попередня використана частина. Я постійно, коли говорю про поділ відпустки на частини, акцентую вашу увагу, що дійсно в нас колись давно, давно була така вимога відслідковувати, коли була завершена перша частина відпустки, щоб е, іншу відпустку надати вже з дня наступного після попереднього завершення відпустки. Тобто, якщо перша частина там завершилася в середу, то наступну маємо обов'язково надавати з четверга. Зараз вже такого немає. Всі відпустки в нас можуть починатися з понеділка, всі частини відпусток можуть починатися з понеділка, всі частини відпусток можуть починатися з вихідного дня, з будь-якого дня, вівторок, середа, четвер, неважливо. Ми ось цю хронологію вже відслідковувати не повинні. Невикористану частину щорічної відпустки має бути надано працівнику, як правило, до кінця робочого року, але не пізніше дванадцяти місяців після закінчення робочого року, за який надається така відпустка. Це загальне правило, воно діє під час мирного стану. Зараз нас на цю норму, будемо казати так, накладено мораторій, бо працює в нас закон двадцять один тридцять шість, відповідно до якого ось ця норма не діє. Тобто, якщо ми надали якусь частину відпустки і залишилася ще якась там дельта, якийсь хвостик, то ось цей хвостик раніше ми мали обов'язково надати не пізніше дванадцяти місяців після закінчення робочого року, за який надається відпустка, але зараз ось ця частина не, не діє, не працює, тож навіть якщо ось цей хвостик зависне, то це не буде порушенням. Але ми не радимо накопичувати відпустки, бо рані-, рано чи пізно доведеться або надати днями відпочинку ці дні, або ж компенсувати при звільненні. Тобто повністю, знаєте, так, нейтралізувати цю, цей відпочинок нам не вдасться. Ну і обіцяли розглянути декілька кейсів. Працівниця має право на щорічну основну відпустку двадцять чотири календарних дні, плюс щорічну додаткову відпустку за роботу на комп'ютері чотири календарних дні. Вона використала вже в нас частинами сім календарних днів та п'ять календарних днів. В даному випадку все в порядку, жодного порушення немає. В нас людина, ну так розуміємо, що вона використовувала щорічну основну відпустку, в нас є ще дванадцять днів щорічної основної відпустки, і плюс вона ще може використати або два, або три, або чотири дні відпустки за роботу на комп'ютері. В даному випадку чотирнадцять днів буде збережено, бо ми контролюємо по щорічній відпустці ось ці чотирнадцять днів. Інша ситуація на противагу ті, що зараз розглянули, працівниця має право тільки на щорічну основну відпустку, тільки двадцять чотири календарних дні, вона використала ті самі сім та п'ять днів. От в даному випадку вже буде порушення, бо чотирнадцять днів в неї не буде. Ми маємо контролювати за робочий рік, а тут їх, ну, на жаль, не буде. Чи можна в чотирнадцять календарних днів зараховувати щорічну основну відпустку за різні робочі роки?
не можна зараховувати. Ми маємо контролювати за кожен робочий рік. На це є навіть лист Держпраці, цьогорічний лист Держпраці, де вони чітко це розмежували і пояснили цей момент. Тож робимо собі таку нотаточку, що маємо, якщо залишився там залишок за один робочий рік та за інший, от скласти ось ці частинки, отримати чотирнадцятиденну неділиму частину не вийде. У працівника залишилося п'ять календарних днів за минулий робочий рік, але він просить надати чотирнадцять календарних днів. Колеги, ну така ситуація на-, насправді дуже часто буває на практиці. Варіанти, як з неї можна вийти, причому такі законні варіанти, як можна з неї вийти. Ну, перше, це надати чотирнадцять календарних днів за поточний робочий рік, тобто закрити очі на те, що у працівника є ще залишок по минулому робочому року, і надати всі чотирнадцять днів за поточний робочий рік. Далі надати вже залишки і за минулий рік, і за поточний робочий рік. В нас немає такого обов'язку, немає такої норми, яка б нас зобов'язувала надавати іншу відпустку за поточний робочий рік чи за інший якийсь рік, тільки за умови, що використано всі залишки за попередні робочі роки. Є рекомендації, ми так часто робимо, це логічно, правильно, зручно, але нормами законодавства це не передбачено. Тож в даному випадку ми, ми не викреслюємо той залишок, ми не забуваємо про нього, ми його просто тримаємо в умі, як то кажуть, надаємо чотирнадцять днів, як попросив працівник, ну а далі будемо використовувати ще і ось ці п'ять днів, і плюс десять днів, які він там за цей поточний рік залишилися в нього. Тобто, можлива ось така ситуація. Ну і ще як можна викрутитися, але тут треба бути дуже уважними. Надати п'ять календарних днів за минулий робочий рік, ось цей залишок, ну і плюс дев'ять днів за поточний робочий рік. В даному випадку ми надаємо йому чотирнадцять днів, про які він просить, але це не ті неділимі частини, які ми маємо з вами контролювати. В даному випадку, якщо ми надамо дев'ять плюс п'ять, то чотирнадцятиденної неділимої частини в нас ще не буде. Ми маємо розуміти, що ми ще маємо надати йому окремо додатково чотирнадцять днів неділимої відпустки за поточний робочий рік.